Привіт, малята! До нас у гості завітало жабеня Ква і хоче розповісти вам страшну історію. Бім-бом, дзелень-бом, загорівся кицькін дом. Біжить курочка з відром, біжить півничок з цебром. Бім-бом, дзелень-бом, щоб згасити кицькін дом, бім-бом, дзелень-бом, біжить котик з помелом. Погасили помелом, стоїть цілий кицькін дом, лиш коточок зажурився, бо хвосточок присмалився. Малята, жабеня Ква розповіло вам про пожежу. Зверніть, будь ласка, увагу на малюночок. Дітки, які палили вогнище, вони його не загасили і пішли. Загорілася трава, загорілося дерево, злякалися всі тваринки і почали розбігатися. Пожежа, утворилася пожежа. Це дуже страшне явище. Пожежа все навкруги псує. Горить травичка, тікають звірі. Це дуже страшно. Вогонь нікого не пощадить. Дітки, а ще де може бути вогонь? Як ви думаєте? Так, вогонь іноді нам допомагає. Ми можемо грітися біля багаття, коли замерзли. Мами готують їсти на плиті, щоб ви могли поснідати, пообідати і повечеряти. А скажіть, будь ласка, дивіться, у жабеняти в руках є сірники. Чи можна діткам брати сірники до рук? Правильно, не можна. Сірниками, запальничками повинні користуватися тільки дорослі. А що ви будете робити, якщо побачите вогонь? Молодці, так, дітки. Коли ви бачите вогнище або пожежу, або щось зайнялось, потрібно гукати дорослих. Якщо ви залишилися самі дома і таке трапилося, потрібно викликати пожежну допомогу. Пожежна допомога викликається по номеру 101. Але просто так бавитись телефоном не можна, бо це дуже серйозно. Давайте послухаємо загадку і спробуємо відгадати її. Шкварчить і злиться, води боїться, язиком, а не лає, бо без зубів, а кусає. Так, дітки, молодці, ви відгадали, це вогонь. А давайте ще послухаємо, з чого боїться вогонь.
Найважливіша в пожежника зброя. З нею він завжди йде до бою. Дітки, пожежники гасять вогонь водичкою. А ще є в них одне знаряддя. Давайте й про нього послухаємо загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку. І вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Дітки, це вогнегасник. Він висить на стіні і ним можна користуватися, коли побачили пожежу. Але обов'язково це повинен робити дорослий. А ще, дітки, не можна самим вмикати електричні прибори. Телевізор, плитку, праску увімкніть самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Так, дітки, потрібно бути дуже обережним. Давайте ще раз пригадаємо, що слід робити, якщо ви побачили вогонь. Так, кликати дорослого. Дорослі викличуть пожежників, які погасять вогонь. Хоча вогонь допомагає людям готувати їжу, грітися, але не можна ним грати. Це небезпечно. Ви розумні дітки і тому не будете брати сірників та запальничок. Запам'ятайте, вогонь – це дуже жахливе явище. І щоб не трапилося біди, будьте з ним обережні.